п'ятдесят дев'ять. З дев'ятого, дев'ятого березня зайшов на позицію, п'ятого травня вийшов з позиції. Ближній бій був, декілька разів такі, такі випадки були. Ну, то це було найнебезпечніше. І, звичайно, скиди. Скиди це, ну, не скільки, не скільки в живій силі ворог нас, нам заважав, скільки дрони. Дрони, скиди. Це і, особливо, коли ти там в укритті і не чуєш того дрона, а просто там, наприклад, сидиш в укритті і бах на голову, там, ну, на, на перекриття, на бліндаж. І так на протязі останніх трьох тижнів перебування на позиції, і з дня в день, вдень і вночі, скиди, скиди, скиди. У нас вхід в бліндаж був підзаложений мішками для того, щоб ворогу було не так зручно до нас підібратись, а у мене було якесь укриття. От. Я сидів на вході в бліндаж, і по рації мені передають сигнал, і поки його передають, я вже бачу, як підходить ворог. От. Відкривається вогонь, відбиваємо штурм. Уже, ну, поки, поки відкривається вогонь, вже дрони до нас летіли, наші дрони з, з допомогою. Ну, от, тому що вони ж теж побачили, що до нас ворог підходить. Ми відстрілювались, відстрілялись, ворог е- сховався у нас в перекритій щілині в окопі. У нас як виходить з бліндажа, направо йде наша окопна лінія, і там є перекрита щілина. Вони там сховалися, їх там наші еф пі вішники і скиди е- закидали. Ну, от, вони там заховались, вижили, е- і в, взагалом здалися вони в полон потім. У ворога вийшло нам закинути в бліндаж гранату. Ну, от. Вона, слава Богу, у нас там такий спуск пологий був від входу в бліндаж, був пологий спуск, і вона залишилась, не скатилась вниз, а, грубо говоря, так скажемо, вона була над нами. Вона взірвалася у нас в бліндажі, граната. Ніхто не постраждав, слава Богу, осколки ні в кого не втрапили. От. Я розуміючи, що після гранати завжди йде простріл, у мене автомат завжди був на відстані витягнутої руки. Це у мене звичка вже, з, так скажем, з рядом, ну, зі служби. Ну, тобто автомат повинен бути, ну, а плюс ще, як ми, ми на війні, ну, знаходимося, то завжди повинен автомат бути поруч. То я швидко свій автомат беру і починаю прострілювати в вход в бліндаж, щоб ворог не, у нього не було можливості так само зробити. От. Простріляли вхід в бліндаж, Відповіді, ну, немає. І, і від ворога я маю на увазі, що він не, не веде вогонь у відповідь. От. Е, зв'язок, зв'язок налагодити не можемо, бо він нам гранатою цю перебив виносну антенну. Ну, от. Е, беру, накручую коротку антенну на радіостанцію, виходжу, виходжу на зв'язок зі, до своїх командирів, ну, доповідаю, що на, на нас напад, ну, от, дрони підлітають, кажуть, ми навколо тебе нічого не бачимо. Нічого не бачимо, він, можливо, в, от, в той перекритій щілині, що у нас в окопній лінії. Ну, от. І мені мій командир каже, кинь туди гранату. О, я ж беру і ну, якраз мені із-за вугла е, видно якраз вхід в ту перекриту щілину, щоб туди. Ну, от, я із-за угла туди кидаю три гранатки. На що чую вже такий жалібний крик: не здаюсь, здаюсь. Дав команду викинути зброю, щоб я бачив, зняти з себе броню викинути, щоб я бачив. А він якраз тут, якщо він вперед кине перед собою, то я, ну, бачу. Він викидує автомат, викидує броню і потрошку вилазить. Я ж по, по моїй команді все. Він потрошку виліз і понятно, що він там контужений, в нього осколків було там в щелепу йому осколок залетів в руку і в коліно. То він, ну, от трьох гранат він дуже легко відробився, так скажемо, ну, легким, легким іспугом. Ну. І все, він заліз до мене в бліндаж, ми його там зв'язали. І оце ж на, на наступний день прийшли ще двоє, а це, як виявилось, вони одна група в трьох. От. Бо як той полонений перший розповів мені, що їх везли мотоциклом на штурм. От. А мотоцикл, в їхній мотоцикл влучила F P V наша, і їх, вони розсипались. От. І його спочатку одного привели до нас на позицію штурмувати, а потім на наступний день ті двоє, вони виявились з одної групи. І ми, получає, виходить, що ми одну групу в полон відправили. Ми виробили собі таку, таку систему, що у нас на кожну третю добу, на кожну третю добу вночі е, була, доставляли нам посилку. От, е, великим дроном, вампіром доставляли посилку. Достатньо ефективно, на три, на три-чотири доби, ну, було, вистачало нам то, то, що нам передавали дроном. Е, з боєкомплектом проблем не було на позиції, бо від, я ж кажу, від попередників багато позалишалось. Тобто, ну, і плюс ще то, що нам вороги приносили, Трофей. От. Ну, якби ми ворога відбили атаку. Понятно, що ворог двісті, це трофей. Б К, автомати, рюкзаки. Як е, дивився я е, відео одного мудрого інструктора, він каже, не такий він вже і поганий чоловік. Якщо ви бачите, що до вас іде ворог, не треба його вбивати там двісті-триста метрів. Підпускайте його поближче. Він вам несе воду, їжу, Б К. Він не такий поганий чоловік, як кажеться. Поэтому трофеї, трофеї дуже багато нам допомогли трофеї. В плані павербанків. Багато вони нам енергії принесли в плані павербанків. Вологі серветки ті самі, їжа. Тобто допомагали як могли, так скажемо. Вологі серветки і, і ці одноразові душі. Місце для сна виглядало піддони. З піддонів збитий лежак, просто там спальні мішки, в спальних мішках спали. Їжу готували з, ну, сухпайки були. Були сухпайки на позиції, і було достатньо, слава Богу, від попередників ще залишились. От. На газових, на газових горілках балончики, газова горілка, ну, на ній розігрівали їжу, воду, там, якщо була можливість там чаю попити або ще щось. Це, це.
А була можливість?
Ну, да, да, перед, да. Ми с-, та, так виходило, що чай попить виходить, що економніше, ніж просто воду. Бо чай більше втамовує спрагу і не так від нього хочеться пити. Просто води, води просто попив, в роті потім знову такого сухо, сухо стає і знову хочеться пити, а від чаю не хочеться так пити. Тому ви-, викручувались як могли. Одного разу ми чекали посилку, вже вода у нас закінчувалась на той момент. І ось цієї ночі має бути посилка, а вже якби світає, ми ж цікавимося, що там. Дрон разом з посилкою впав. Або подавлення РЕБ було від ворога, або щось, може, у оператора, може, щось не вийшло. Ну, не знаю. Ну, один, один раз тільки до нас посилка не долетіла. А так, ну, не було проблем таких, що там не долітали посилки. Все, виходило все. Виходило спілкуватися з рідними е, через радіостанцію. Тобто Оператор, який на іншому боці рації сидів, він, я там передавав повідомлення голосове, він записував, тобто я дав контакт дружини, матері, ну, от, і він записує голосове, як я по рації, що я по рації передаю. І так само і назад, там рідні записують голосове, і він мені по рації передає. От, отак от спілкувалися з рідними. Як так і, так, ну, як так і має бути, це, це, це війна, я розумію, що це війна, це нічого планувати не можна і на щось розраховувати на війні не можна. Ситуація може змінюватись кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зараз ми розраховуємо на одне, через півхвилини на якусь позицію, де, наприклад, падає скид і хтось трьохсотий. Зрозуміло, що цю людину в пріоритеті будуть міняти, а ми вже відходимо на інший, на, на другий план, тому що ми цілі. Ну, то, ну, значить, так потрібно. Потрібно пересидіти. Пересидимо, аби з нами все було добре.